Трішечки зніму і поставлю на зарядку, бо телефон розряджається. У мене тут все від квітів, струха. Косметичку купила, так в неї нічого не поклала. Треба нігті перед дорогою нафарбувати. Що це за чек у мене такий? На 90 злотих. Що це таке? Магнум. Не вім. Підмету. Так. Мені треба долізти до столу, туди потрібно долізти. Ось. У мене стіл стоїть масажний. Рушники в мене. Прийшов до мене на масаж цей хлопець, поляк, а в нього він такий худий, ну я щось чула, якийсь по телефону він мені якийсь ніби нездоровий, чи, ну якийсь такий, знаєте, ну по голосу чути, що людина щось якась чи хвора, чи що. Ну і взяла, думаю, ну мало, може помиляюся. У мене, в принципі, інтуїція ніколи не помиляється. Я взяла його, він до мене прийшов. Він до мене прийшов, значить, і ой-ой-ой. Як він лягає на ліжко, я дивлюся, а він весь в плямах, таких червоних. А це називається, що воно почерніло? А це називається ця, господи, я вже забула, як ця хвороба називається. Коротше, коли Щось не було ще лущіння якесь чи що, я не пам'ятаю, як це хвороба. Хвороба шкіри. Я говорю, що przepraszam, але я не wiem, co to за хвороба у вас. Я говорю, якщо вам хочете масаж, підіть до лікаря, масажиста, бо в мене немає вищої освіти, мені треба, ну, якби, в першу чергу моя безпека. Він такий, я говорю, встав, одягнувся. І так, трішки неприємно йому було. Ну, а що? А навіщо доводити до такої ситуації, що людині неприємно? Тобто, якщо в тебе є така хвороба, то навіщо з цією хворобою йти до людини? Тим паче це в мене масаж не в санаторії роблю, не в лікарні. Це час, ну як частний, це виходить, я масую по диплому. У мене курси, в мене немає вищої освіти. Ось, тому якби це не моя, не моє це. Може, піду в поліціальну школу. У вересні буде набір. Хочу польський диплом отримати, європейський. Ну, так, для себе вивчити ще більше, тому що мені подобається. Хочу, ну, я буду розвиватися далі в цій професії. Ось. Карти Таро попадали в мене, боже. Капець. Вже, ну, мабуть, стіл цей складу. У мене хоча завтра масаж. Може, його і не буду складувати вже. Але, мабуть, так і не залишиться в мене, бо завтра все одно в мене масаж буде. У мене завтра все одно буде масаж, мабуть, ще не один. Я його так. Я так люблю цю машину. Якраз дорогу, коли машина грузові. Я таку, мабуть, постелю тут маленьку. Ручка моя. Все. Мені вже тісно.
Попадало тут. Треба перелізти. Так, аж тут десь там. Ой, мама мія, як я хочу спати. Як я хочу спати. Я, знаєте, я ляжу спати, але я фіг засну. У мене тут синяки, хоча я замазала тоналкою. Типу прибирала вже, ось, навела порядок. І тут, значить, порозподіляла. Це все дуже біла тканина. Це на літо. Я так не завернула тканину, щоб, ну, плаття сукенки завернула, щоб тканина не розтягувалася. Щоб тканина також тут не розтягувалася. Ще речі з Києва привезу. А взуття буду прати, кросівки потрібно випрати. В принципі, ось так. Тут на столі прибирала трішечки.
Це масажний стіл. Також тут все завернула, положила. Не буду складати стіл, бо завтра буде масаж у мене, щоб його 300 разів не розкладала. Ну, місця мало, місця мало. Це матрас лежить, він справа не дуже чистий. Тички. Все.